Що подарувати ВЧИТЕЛЮ на День вчителя і які подаруночки можна обрати саме в Аврорі, буде у сьогоднішньому випуску. Всіх вітаю на каналі Мальва Супермаркети. Ходімо зі мною до Аврори. І сьогодні я вам покажу, що можна придивитись на подарунок ВЧИТЕЛЮ, якщо ви хочете такий зробити від щирого серця до Дня вчителя.
Подарунок, який підійде і вчителю чоловіку, і вчителю жінці, це може бути щось таке на кшталт світильника з підставкою під телефон чи щось схоже на це. До речі, в Аврорі є такі товари, і зараз ви їх бачите на своїх екранах. Чим гарні такі лампи? Тим, що вони працюють без світла від павербанку, і це досить практично в наш час, коли ми завжди під загрозою того, що електроенергію можуть вимкнути в будь-який час і на довгий час. Тому всім рекомендую. До речі, в мене є ось така, вона працює вже більше одного року, і я задоволена її роботою. Канцелярія – це завжди доречний подарунок. Різні ціни є на блокноти, асортимент дуже великий, можна обрати на будь-який смак і будь-якій людині це сподобається. Особливо блокноти для вчителів, для їх записів – це must have, тому можу порекомендувати. Вигляд також є різний, є монохромні, є з малюнками, є різних кольорів однотонні. Ціни загалом не дуже великі. Якість достатньо гарна. Є навіть ось такі яскраві. А ось до блокнотів можна придбати ручки, якими вчитель може писати у щоденничку або в зошитах учнів якісь приємні повідомлення.
Часто густо вчителі жінки, і тому даруйте жінкам квіти, завжди працює цей лайфхак. А для того, щоб їм було куди ставити квіти, треба завітати в Аврору і обрати вазончики. Вазони різних форм із скла представлені в Аврорі, і різні також ціни на них є дуже великі, є середні, є високі, є низенькі, є маленькі. І це завжди доречний подарунок для будь-якої людини. Часто густо вчителям дарують солодощі, а до солодощів можна придбати в Аврорі каву на будь-який смак, кавові напої також і какао, якщо не можна кави, а також великий вибір наборів чаїв. Ну, а чай і каву п'ють із кружок, і я вам зараз покажу деякі кружки, які можна придбати на подарунок. Вони дуже гарно виглядають і ціни у них невеликі. Тому, якщо у вас є друзі-вчителі, також можна їм зробити невеличкий подарунок. Як вам такі геометричної форми чашки, різний колір на будь-який смак і ціна достатньо приємна. Скляний посуд, скляні горнятка виглядають достатньо привабливо, тож на подарунок їх також можна обирати. Також є вже упаковані чашки, можна подарувати і запакувати якось окремо їх. Чашки подивилися, тепер давайте дивитись чайнички, де можна заварювати той самий чай або кавусю. Ціни також ви бачите на екранах.
Термокружки, термочашки на осінь – це саме те, що потрібно кожній людині. Кава-мейкер також представлений в Аврорі. Якщо вчитель чи вчителька творчі особистості, можна їм придбати картини за номерами. Можна прийти і вибрати той малюнок, який вам сподобається. А також можна обрати чистий холст. Ціни на холсти тут достатньо демократичні. Якщо чесно, в Аврорі найнижчі ціни на холсти саме великих розмірів. Але тут є і холсти маленького розміру, вони вже прогрунтовані і готові до малювання. А також є фарби, акрилові фарби, олійні фарби. І якщо вчителька або вчитель полюбляє малювати акварелью, також є. До речі, до акварельних фарб є і акварельний папір спеціальний, такий, як в скетчбуках, наприклад, і вони тут представлені. А також окремо листи паперу акварельного можна придбати за даними цінами. Якщо вчитель чоловік, то, скоріш за все, він може полюбляти риболовлю, або в нього є автомобіль, і будь-які аксесуари даної тематики також підійдуть на сувенір. Тож можете прийти до Аврори і обрати все, що тут представлене, це must have для будь-якого автомобіліста, ніколи не буде зайвим. Вчителям зазвичай не вистачає паперу звичайного, офісного для того, щоб друкувати якісь роботи саме для учнів, тому можна презентувати також і папір. І в Аврорі є як і великі пачки, так і пачки менші, а також є папір різнокольоровий. Гаджети завжди у нагоді і завжди на часі. Тож, які гаджети можна подарувати? Це щось таке нейтральне, як, наприклад, колонка. Вона знадобиться і в роботі, і вдома. Також клавіатура для роботи, мишка або килимок під мишку. А ще в Аврорі великий вибір за доступними цінами підставок під телефони, а також підставки під планшети. Зараз ви можете побачити їх на екрані.
Сподіваюсь, я була вам корисною цим відео. Не забувайте підписатись на канал, тут цікаво про супермаркети, акції, знижки, новинки. І до зустрічі в Аврора!